Ой, Боже, пограбували мене, коротше, недавно. І, знаєте, це було, ну, то так мало статися, враховуючи, що я рік не закривала хату, і грабителя поймали на місце. Ну, коротше, крім моєї поваги до себе, не вкрали нічого. І я сьогодні йшла, я зрозуміла, що Алла, ну це так мало статися. Я йду, і мені кажуть, ну, жіночка, у вас, коротше, сумка відкрита, зараз вас обкрадуть. Я так розчулилася, я кажу, дуже дякую за турботу, пані циганка. Да. Коротше, що, я трошки того, і в мене, знаєте, от скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти, в мене найкраща подруга, вона темношкіра, і вона, увага, расистка. Прикиньте, вона не любить китайців. Тоже суші любить, да? Китайську паль любить, Аліекспрес любить, а китайці їй прям що, що то їй не поможе. Просто щоб ви розуміли, наскільки вона не любить китайців. Коли Ненсі Пелосі летіла на Тайвань, ця була не за тайванців. Вона була за Динамо Київ, бо там немає азіатів. І недавно, ну, ми типу з нею йдемо, просто щоб ви розуміли, в неї нюх на цих китайців, ми йдемо, і вона така, фу, воняє мерзостю. Я повертаюся без прикола, там Ілля Ківа. І китайці. І просто я її хейчу за те, що вона расистка. Я кажу, ну так не можна. Недавно вона мені показує відоси, кажу, все, але я більше не расистка, значить, тепер я люблю китайців, ось подивися, вони співають тут на відео «Ой, у лузі червона калина». Я кажу, боже, ти така молодець, я так тобою горжусь, але це казахи. Я недавно їхала, коротше, до Львова, я дуже часто зараз їжджу, і, значить, на вокзалі, хто не бачив, поставили оці багажні стрічки, щоб перевіряти все. Я поставила сумку, у мене сумка з цепочкою, я ставлю цю сумку, а в мене буквально я все, я спішу на поїзд. Ця цепочка провалюється в цю ленту і реально ламає її нахуй вообще. На мене дивиться ця пані, я дивлюсь на неї, вона каже, я вас знаю. Я так обрадувалась, думаю, вона мене знає. Вона каже, я вас знаю, то вам в минулому році штаніну в нас на ескалаторі зажувало. І ця жіночка вона мене пощадила, каже, типу, ну я затримала поїзд, біжіть. Я біжу, ну, біжу, я біжу, отако біжу, я, ну, в одній руці я, блядь, в іншій цицьки просто. Ну. На каталки ще, блядь, ноги мої. І я, значить, добігаю до цього, значить, до поїзда, заходжу, мені пані провідниця каже, боже, тобі так повезло, поїзд затримали, бо якась тупа пізда стрічку зламала. Я кажу, по-перше, я не тупа.
А я ще собі люкс купила, бо не було. І заходжу в цей люкс, а якщо ви не знаєте, чим відлічається люкс від купе, це тим, що в тебе просто над ліжком величезне таке зеркало висить. Не знаю, для того, щоб таке я подивилася, це подумала, долбойобка, але, блядь. Щоб роздивилася себе лучше. Я ще часто... <laughs> Тобі нравиться мене оскорбляти. Приєднуйся до моїх хейтерів на Ютубі, блядь, ви подружитесь. І що саме цікаве, я часто зараз їжджу там з Києва до Львова, і недавно, ну, коротше, в стоматолога свого в Києві сижу і бачу новина. На Львів насувається ураган. І мені піздець як обідно стало. Просто я весь двіж постійно пропускаю, поки у мене хтось в роті. О, ну. Такі будуть жарти. Що я скажу вам? Е, так, е, скажіть мені, будь ласка, хто, кому вже задавали батьки, типу, коли у вас будуть діти, внуки? Є такі люди, кого вже почали трошки батьки, коли будуть внуки? Мені двадцять вісім років, мама мені ноль раз задала це питання. Ноль. Я якось на неї обідала, скажу, мама, ну ти взагалі не хочеш щось питати, я щось собі планую, ну типу живність якась. А вона шутниця в мене, шутниця, каже, доця, якщо ти про хламідії. Я кажу, мама, господі Бог, на що ти чотирнадцятий рік мені згадуєш? Вона каже, доця, по справедливості в Маші діти мають бути раніше. Я кажу, мама, Маші шість, блядь. Вона каже, а ти просто перебираєш мужиками, випендрюєшся, ти помреш одна. І психолог мені теж мені сказав, Алла, опустіть планку ніже. А в мене без прикола в Тіндері статус беру їдой, даю піздой, там куди уже ніже. У мене правда такий статус в Тіндері. А що, а що? А дивіться, давайте по-чесному, я або знайду собі чувака з таким чувством юмора, або поїм. Та просто мені не подобається, що є чуваки, які думають, що я реально за два плавлених сирка по-бистрому передьорну в під'їзді. Ну, блядь. Там мінімум бігмак, как бы, во-первых. По-друге, ну, типу, вони в якийсь момент починають думати, що я їбусь за їду. Я живу на Олімпійській, я їбусь за гроші, якщо що. Блядь. Ой. Ну, у мене був такий статус, я недавно його поміняла, кстати. Поміняла цей статус, бо тут такий трошки пошлий був. Е, написала «Могу тебя освободить». І, і один мені пише, а це як? Я кажу, ну, це все просто. Кажу, після мене, як після освободителей, буде тільки хуже. Не наїбала, получається. Да, я люблю дуже Тіндер, якщо чесно, там стільки приколів, но в Тіндері є одна штука, яка мене бісить більше всього, це питання тупі, да, дівчата? Є оце долбануте питання, що ти здесь ищеш? Батю. Не бачив? Бо я мама, виконавча служба Львівської області, блядь, ми дуже занепокоєні, якщо чесно. І просто в мене там було дуже багато побачень, я амбасадор, амбасадор Тіндера, як і всі, якщо що. Вот. І що було в мене одне дуже класне побачення, дуже класне. Ми пішли гуляти на Байкове кладовище. Ну ви не подумайте, я не йобнута, значить, щоб з незнайомою людиною йти на кладбище. Я сама його туди запросила.
Бо я, знаєте, я дуже люблю, я, по-перше, люблю ці всі проститутські наряди, а ще в мене є фетиш, я обожаю придумувати собі професії їм. Я то патологоанатом, то вебкамщиця, блядь, там по настроєнню. І ми йдемо з чуваком по кладбищу, і він питає, чим ти займаєшся? Я кажу, я закладчиця. Він каже, я теж. Похвалив мене, сказав, що я дуже розумна. Каже, ну ти, звісно, очень умна жінка. В житті ніхто не додумається, що проститутка ще й закладчицею може бути. Я кажу, кажеш, як мій сутенер, блядь, займаюся. <laughs> Познайомилась тут з чуваком недавно, ну, в компанії ще сидимо, і він мені каже, типу, ну, Алла, ти злобна сука, ти злобна сука, таких, як ти, треба дуже жорстко їбать, домінірувати. До речі, я Алла. А собі в голову думаю, а не пішов би ти нахер вообще з такими предложеннями? Завтра зранку з моєї квартири. Потому що по-любому ж і на Путіна Кабаєва сить на тому столі. Ну, це сто процентів. Я подумала, а хай буде, хай буде. Я вільна жінка, думаю, хай буде. І якщо чесно, щось взагалі не було жорстко. Все було як завжди. Я в якийсь момент думаю, ну, а щось буде чи ні? В якийсь момент він мене тако придушив. <laughs> Каже, посмотри мені в глаза. Я думаю, це воно. Він каже, посмотри мені в глаза і скажи, що ти мене любиш. Я кажу, я тебе люблю, блядь. Но твоя мама тебе, походу, нет. Просто, ну, злобна сука, це хто вообще? Ну, це якщо ти будеш Медведчуком, я не буду Оксаною Марченко, я буду Ембер Хьорд, блядь. Я насру тобі в ліжко. Я одинадцять років займалась танцями. Да, гібка. Ой, пацики, коли чують, що ти одинадцять років займалась танцями, вони думають, що ти там в ліжку робиш такое. А я займалась українськими народними танцями. І такое – це вірьовочка і голубець, блядь. Просто, ну, предполагала, що всі твої навики, оці дитячі, що вони дуже тобі понадобляться в дорослому житті. І, бля, буду пригодилась. Я тепер, коли падаю, я можу встати просто і гарно поклонитися, блядь. Все, у мене все дуже дякую, ви дуже класні.
Дякую, що дивитесь моє відео. Підписуйтесь на канал, тут багато стендапу.